А Ми зараз продали квартиру на Поля однокімнатну з Тетяною, це власник. А, Спочатку е, зробили там косметичний ремонт, е, так, Тетяно?
Так, так.
Е, Вартість була на той час приблизно десять тисяч гривень. Ми все м, вивезли старе, е, зробили оновлення і потім вже е, продали квартиру за чотирнадцять днів. Навіть, ну так, десь так, так приблизно.
Мгм.
Вам все сподобалось? Е, Які враження?
Да, мені все сподоб... все сподобалось. е, От, все сподобалось, ну що дуже приємно було мати справу ось, да, з ріелтором, з Єгором.
Все дуже швидко пройшло.
Все швидко і все сподобалось. Нема ніяких м, зауважень.
Так. Тобто ви один раз зі мною м, созвонились, ключі віддали і прийшли вже на угоду.
Так, так. Мгм, мгм.
Е, Будете радити?
Буду радити, да, всім звертатися до цього ріелтора, до Єгора.
Так, дякую.
Дякую.